І так, друзі, всіх вітаю. Був у нас присланий ось такий ППУшний корпус рогатого вулика, ну і дерев'яний. Ну, але ми зразок брали ось такого ППУшного вулика. Нам потрібно було зробити, ну, абсолютно аналогічно, щоб так було з рогами, тобто повністю в такому варіанті. Бо без ріг ми вже, в принципі, робили, то не важно. Так, ну що, зробили тестову заливочку. Ось дивіться, наш корпус тестовий ось в такому варіанті вийшов. Абсолютно аналогічний, так як просив замовник. Товщина стінки 22 мм. Є роги, не потрібно нічого дороблювати від слова зовсім. Що ми робимо? Ми його стикуємо. Є у нас стандартний, ну я так зрозумів, що це Дениса Лебедєва, якщо я не ошибаюсь. І є наш корпус. Абсолютно ідентичний цьому. Все стає, все чотенько, абсолютно. По кожній стороні можемо зробити ось так. Попробувати. Взагалі, обалденно, класно. Не потрібно нічого дороблювати, все аналогічно, крім оцих полосок. Ну, вони, в принципі, на скорость не впливають. Тому форма зроблена, протестована. Замовник приїде, забере, а кому потрібні прес-форми, номер телефону в шапці профіля, телефонуємо, замовляємо.